Значить, об'явилася Олександра і заходить в коментарі і вже коментує. Коментує, що 15 тисяч за такий об'єм роботи, там гвоздики виковирювали. Ну, по-перше, в мене є всі відео. Гвоздиків <laughs> в старій плитці було три штуки, аж три штуки, і на ній натягнута проволока. Я думаю, що там колись щось висіло. По-друге, вона скрізь пише, що 15 тисяч за електрику, за демонтаж, за все. Ну, по-перше, було три платіжа. Електрика окремо коштувала 1500, окремо коштувало 15 тисяч, демонтаж плюс зверху 1500, це третій уже платіж. І ще вона на відео чути, вона ще просить 1500, але я їх уже не скинула. Тобто
Це я вам 16,5 дала, ще 1500 за вивоз, правильно ви казали?
Да.
Ага.
Демонтаж був 18 тисяч, плюс 1500 електрика, але я півтори останні не докинула. Прикріпляю чеки, тому що просто на хвилиночку людина бреше, коли знає, що в мене запис є розмови, там, де вона це все підтверджує. 17 тисяч, 18. 1500 електрика до цього була, була. У мене це все є, скріни є, переписка все є. І людина все одно настоює на своєму. Ну, як би.